Закарпатські лемки відвідали рідні терени в сучасній Польщі з нагоди сімдесятої річниці українсько-польської трагедії ХХ століття. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була підписана угода про обмін населенням між Українською ер ес ер і Польським комітетом національного визволення, так званою народною владою, встановленою багнетами комуністів. Це стало початком масових депортацій українців з їх етнічних земель.
Перший раз я була у дві тисячі шостому році. Ми були, був з'їзд лемків в Сяноку, і нас привезли. Ну, я прийшла в церкву нашу Терепільську, я там так плакала, що я, я вся так <laughs> стряслася, бо згадала, як, як то батькам то все лишити. Вже я не пам'ятаю, але відчуваю ту біль, що вони пережили.
Тут в Репеді маємо невелику спільноту, тому що сорок шостий сорок сьомий рік спричинив це, що наших людей, мешканців Репеді і тут поблизьких сіл виселили, переселили. Частина поїхала в Україну, виселили на Україну, частина, частина тут на, на теперішніх землях Польщі. Частка тих людей вернула, але дуже маленько вернуло тих людей, бо навіть не дозволяли повернути нашим, нашим людям до рідного села, до рідних хат. Ті хати пізніше перейняли, і нашим людям не було вже до чого, до чого вертати.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році село Репедь входило до Команецької республіки, яку проголосила українська громада на Східній Лемківщині на чолі з отцем Олександром Шпількою. Команецька республіка проіснувала тут три місяці з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Досі Лемківська республіка не отримала належної оцінки в історії. За архівними джерелами, село Репедь заснували вихідці із Закарпаття тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Перші мешканці спершу дали назву Бистрій річці, а пізніше вона закріпилася за селом. Споконвіків тут проходив шлях, яким купці із Самбора гнали закуплену в горах худобу.
Саме слово «репеть» – це, мабуть, десь румунського походження від поняття «репеде», тобто бистрий. Ну, ми знаємо, що є назви на Закарпатті Бистре і Бистрий і таке. Тут якраз залишилося то первісне репеде, а сьогодні по-польськи жепеть, <laughs> по-українськи було до війни репіть. Що тут можна сказати? Ну, очевидно, це свідоцтво поселень пастуших Тобто, як то називали, волохів, які від чотирнадцятого століття пересувалися Карпатами аж до теперішньої Моравії в Чехії. По черзі, по черзі випасали вівці, і деякі залишалися, творили оселі. Очевидно, це трудно сказати, яке це було населення, чи це були волохи, як то поляки хочуть то називати, чи це були просто наші русини, які переходили разом з отарами овець, переходили через, шукали нових, нових місць до випасу овець. Очевидно, що в, в тій мові, яку вони несли з собою, більшість була, була руської мови, тобто нашої теперішньої української, але були там і професійні слова, які були несені десь там з території Волощини румунської, бо там було найбільше тих місць, де випасали вівці, ну, але що вони пересувалися, то і, і та мова пере, переход... частина слів з тої мови переходила по цілих Карпатах. Так що ми ті слова можемо знайти різні. То є прикладово слово магура, кичера, очевидно, мова діалектна, лемківська, але також різна в різних регіонах, на Закарпатті інша. Діалекти мінялися навіть через село.
Коли в околицях Польщі ще точилися запеклі бої Червоної армії з Вермахтом, перехідна комуністична влада задумала плани побудови моноетнічної Польщі без національних меншин. Після Другої світової війни на українців чекали чотири етапи переселення, коли їх виривали з кореня, з нажитих земель і господарств. Депортація відбувалася із застосуванням методів державного терору, з брутальним порушенням прав людини та нехтуванням принципів справедливості. На відміну від виселення поляків із Західної України, депортація українців з їх етнічних земель мала ознаки етнічних чисток.
Я належу до тих, що тут осталися, до нечисленних. Ну, загально після сорок п'ятого року, після Другої війни, були депортації раз українців на радянську Україну, другий раз в сорок сьомому році акція «Вісла», виселення решти українців на приєднання німецькій території до Польщі, тобто північно-західній території Польщі.
Ну, частина, частина тих людей виселених вернула, але невелика частина вернула в п'ятдесятих, в шістдесятих роках. Так що українців тепер на цій території небагато. В Сяноці, ну, може, може дето двадцять родин такі, які ще ходять до, до церкви, в якійсь мірі культивують е, ну, українську культуру. Але це процес асиміляції йде і йде наступне розпорошення.
Прагнуть до джерел родоводу і закарпатські лемки. Місцеві люди пізнавали нас, гостей з України, ставали до розмови і разом шукали хоч якийсь зв'язок з минулим.
Все одно виганяти. Сестра виходить і каже: йди сюди, йди сюди, скоренько забирай свої річі, тому що каже, що з горішнього кінця вже виганяють людей. Стій отут на дорозі і чекай, поки буде тато з мамою їхати, щоб ти з ним поїхала, бо ми не знаємо, де нас везуть, чи в Чорне море, чи десь топити, чи що там з нами буде, щоб ти з батьками була, бо, ми не, бо я не знаю, чи ми разом там вже побачимося. Ну і тільки я вийшла, а, заходжу до хати, а стрику по-нашому, е, швагра, тата брат, цілує креден, землю, двері, лементує на всю хату, плаче. Я думала, що він збожеволів, чи що, щось таке з ним. Потім впав на землю, цілує землю. Я не знала, що ходить. А він почув те, що будуть виганяти, а в фронті їм згоріла хата. І мої батьки їх всіх забрали, бо швагер на фронті був, побудували їм нову хату терміново. І тут не знаю, чи вони пару місяців пожили, як їх виганяють.
Майже чотири тисячі українців були заарештовані польськими спецслужбами і відправлені в концентраційний табір Явожно, який був філіалом Освенціма. За період так званого добровільного переселення з території Польщі в радянську Україну загинуло майже тридцять тисяч українців.
Так було, що от вночі в сусіднє село горіло, всі згоріло село, а рано прийшли і сказали, ми вас переселяємо на Україну. Сказали за дві години зібратися. Я пам'ятаю, як був похорон. Ми живемо в Самборі на вулиці Дільній, там всі переселенці. Ті всі, що прийшли на похорон до мами, там вночі всі розказували. А так ніхто нічого ніколи. Ми завжди писали автобіографію. В зв'язку з переселенням ми переїхали з Польщі на Україну. Більше нічого ми не писали в автобіографії. Я і поступала в університет, і нічого не писала ніколи. Я навіть не знала, що ми депортовані, таке слово.
Пані Марія народилася у селі Височани.
Переселилася вглиб України тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли їй виповнилося лише три роки.
Левцьова Марія Іванівна.
Батьки все життя хотіли повернутися в рідні місцини, але їм не судилося. В Бонарівці народилася і прожила чотирнадцять років Ярослава Завійська, мати пані Надії з Ужгорода. Тут споконвіків жив весь її рід. Свідком тих часів нині височіє Лемківська церква, в якій її хрестили, та могили пращурів. В її серці донині живе невгамовна журба за рідною землею. Вона по духовних жилах передалася її дітям і внукам, тому українсько-польську трагедію тисяча дев'ятсот сорок четвертого — п'ятдесят першого років справедливо називають невиліковною раною багатьох поколінь.
Відправили їх у Івано-Франківську, тоді Станіславівська область, Отинійський район, село Глибоке. І, звичайно, з розповіді знову ж моєї мами попали вони в хату, в якій жили поляки, яких так само виселили день наперед день чи на, чи на два, перед тим, як мали вселити їх. Хата була без вікон, хата була без дверей, бо коли поляки виселялися, вони старалися, якщо не нищити, то забирати це з собою. І от вони на таке обійстя вселялися і давай доводити до ладу, щоб можна було прожити, переночувати, зварити їсти і починати своє життя.
Пані Надія вдруге відвідує Бонарівку. Перше два роки тому на прохання мами Ярослави поважного віку, яка була активним членом місцевої просвіти. Ще за життя хотіла подивитися на рідні місцини, пройтися стежками дитинства і юності.
Коли ми були минулий раз, зустріли жіночку з цього села, стареньку, десь років сімдесят. Мамі тоді моїй було вісімдесят три, а їй десь було сімдесят. І мама плаче: пані, я тут народилася, пані, я тут до церкви ходила. А ця жіночка їй відповідає: пані, і ви плачете, і я плачу, бо мене переселили із Жовкви під Львовом, вас переселили на Україну, а нас нібито поляків. Ми так само не хотіли, бо в нас були облаштовані вже будинки, сім'ї. Але мені здається, людська доля нікого в цей час не цікавила. Тут були великі такі геополітичні, будемо казати, плани великої держави, можливо, меншої держави. І хто рахувався? Імперські такі були, знаєте, плани. І хто рахувався з думкою людей?
Точної статистики щодо української громади на теренах сучасної Польщі не існує. Найбільші українські осередки зосереджені у Варшаві, Штеці, Ольштині. Активним вважається осередок українців у Перемишлі. Молодь в селах не залишається, а шукає кращої долі в Європі та багатих містах Польщі, де ширші можливості для роботи. А про історію і культуру лемків розповідає нині історичний музей в Сяноку.
Управа товариства Лемківщина творила то, цей музей ікон, і не тільки ікон, бо там була збірка етнографічна велика, яка пропала вже після війни.
Директором і кустошем того музею був художник Лев Гец. Отже, ікони були збирані в міжвоєнний час вже діячами того музею Лемківщина по території етнічній українській від Лемківщини по частину Бойківщини. Частину, так видається, що частину ікон було передано до музею Шептицького у Львові.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках до Української ер ес ер було примусово переселено чотириста вісімдесят дві тисячі вісімсот українців. Основну масу виселенців становили люди, яких змусив покинути рідні землі терор польського підпілля, а потім регулярної польської армії. Попри всі обіцянки, українцям на переселених територіях не було компенсовано втрати землі, житла та господарства. В Україні до сьогодні немає окремого закону, який захищав би права та гідність депортованих, дав можливість зберегти для нащадків пам'ять про ці трагічні події.